Той дух, який стоїть за маніпулятором, то йому просто головне зламати людину, тому що людина, яку зманіпулювали, зараз дуже важливо, відчуває себе зломаною. І людина може навіть трохи до кінця не розуміти і не відчувати це, але по прийняттю рішень, звичок, по тому, як він починає реагувати в житті, то ця людина проходить такий шлях зломності. І вона, ця людина, вже на гачку у маніпулятора. І вона вже залежить від цього маніпулятора, від його думок, від його наказів, від того, що він буде говорити. Вона вже не буде думати своєю головою, а вже буде розуміти, що потрібно слухатися цю людину, маніпулятора. І вибудовує таким чином ідола в своєму житті, такого піднімає, піднімає Бога, якому навіть думає, що вона гарна жінка, що вона смиренна жінка, що вона просто слухняна, а вона робить зло. Зло собі, тому що вибудовує ідола, поклоняється вже йому. Глупа, покірна жінка. І всі його безчестя піднімає, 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 і він стає: я окей, я все правильно роблю, в мене все чітко, в мене в сім'ї я господар і глава, а жінка повністю покірна. Ось як я її видресірував. Це страшна композиція. І дух, біси, які стоять за духом маніпуляції, їм потрібно зламати людину. Після цього людині можна пропонувати любо-який шлях. І людина просто йде по цьому шляху. Вона вже не може сопротивлятися.